Понад сто одинадцять тисяч триста дітей у Миколаївській області наразі готові йти до школи у вересні. З цієї кількості десять з половиною тисяч – першачки. У обласному департаменті освіти не виключають, цифри до кінця літа ще можуть збільшитись. Однак для Миколаївщини, яка досі залишається прифронтовим регіоном, важливою умовою для старту очного навчання залишається наявність укриття у навчальному закладі.
Основне питання – це безпека дітей. Зрозуміло, що ніхто дітей, якщо буде от така активна фаза і ми будемо перебувати під вибухами, не направить. Ми робимо все, щоб якщо буде спокійна е, ситуація, діти з першого вересня сіли за парти. Повірте, і всі вчителі, і всі батьки на це налаштовані.
Окрім облаштування укриття, дозвіл на старт повноцінного навчання мають дати фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій, Національної поліції, Держпродспоживслужби та інших інстанцій.
Укриття будуть тоді, коли їх побудують, адже ми всі з вами знаємо, що школи, в яких проєктувалося укриття, ну, останні проєкти – це п'ятдесят третій — п'ятдесят четвертий рік. Тобто це ті школи, в яких дійсно було укриття, яке входило в проєкт, і сьогодні за допомогою ЮНІСЕФ і інших донорів ми їх дуже успішно і швидко відновлюємо. Всі інші школи взагалі не мали в своїх проєктах укриттів, це пристосовані приміщення, тому дійсно це величезна проблема, яка сьогодні перед нами постала. І да, наша область пасла задніх саме через те, що двадцять п'ять відсотків території було окуповано.
Нині усі громади області отримали завдання підготувати укриття в своїх закладах освіти. Не менш важливим питанням для миколаївських міських шкіл є й проблема з водопостачанням.
Всі донорські оті от, е, обладнання, яке вони нам поставляють, воно не завжди проходить саме через те, що воно не опрісняє воду, далеко не всі фільтри можуть прибрати солоність води, а це для нас практично сьогодні основне. Які заклади будуть відновлювати в місті Миколаєві, це вирішує виключно громада Миколаєва. Вплинути на цей процес ми не можемо. Як я сказала, загальна тенденція стосовно укрупнення навчальних закладів. На сьогодні роботи ведуться. Виділена велика кількість грошей, вона вже освоєна. Вже є даже ті дитячі садочки, які планують в найближчий час відкривати для роботи в очному режимі.
Зважаючи на потребу укрупнення шкіл і велику кількість знищених та пошкоджених навчальних закладів, в обласній військовій адміністрації хочуть збільшити автопарк шкільних автобусів.
Сьогодні у нас велика кількість шкіл, до якої потрібно підвозити дітей. Так, ведеться кампанія стосовно того, це державна програма стосовно того, що треба зараз переглянути мережу І відповідно до неї сформувати таку кількість закладів, які дійсно будуть спроможні, які можна зробити сучасним для того, щоб забезпечити головний принцип – це якісна освіта. Минулого року, попри війну, було закуплено сімнадцять автобусів, зараз вже перші проплати пройшли, буде закуплено дев'ятнадцять автобусів за рахунок співфінансування, це за рахунок державної програми.
Водночас на окупованій частині Миколаївщини, а саме Кінбурнській косі, ще залишаються дві школи і один дитячий садок, з якими досі немає зв'язку. Олександр Матюшенко, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.